Нова порція пустих баночок. Перше, це у мене гель для брів Експрес Бро від Maybelline з такою малюсінькою класною щіточкою. Я його дуже любила саме за це. Ним дуже зручно профарбовувати брівки. Ідеально зачісуються і стійкі.
Wow.
Туш від Glambee, двохстороння. З однієї сторони йде ось така підводка рідка, а з іншої туш. Дуже зручна щіточка для вій. Силіконова, все як я люблю. Класно профарбовувала війки. Рідкою підводкою я рідше користувалась, тому що я не люблю рідкі підводки, але теж була дуже непогана. Помадка від N Y X в такому класному цікавому відтінку. Стійка помада, яка могла триматися з вами весь день. Можна було спокійно і поїсти, і попити з нею.
З нею за компанію.
Гуморист.
Далі йде пігментик для повіки від Color Dance. Це така професійна історія більше. Він у мене не закінчився, він просто висох.
Як?
Просто як пудрочка. Хоча це були класні жирні кремові тіні. І ще одна помада від N Y X з матової серії. Відтінок був нуль дев'ять. Дуже красивий рожево-ніжний колір. Класна стійка кремова помада. Та добре наносилась і нормально трималася. Патчі від Beautyderm, екстрактом кавових зерен та каштану. Класно відновлювали зону навколо очей, зволожували і прибирали банячки. Наступну частину пустих баночок.
Ага.